І сьогодні оприлюднили результати територіального опитування щодо приєднання Луганської Донецької областей до Дніпропетровської. Усього опрацювали 99% бюлетенів. В опитуванні взяли участь майже 3 мільйони мешканців Донбасу. 70% з яких підтримали ідею долучення до Дніпропетровщини. На вопрос підтримуєте ли ви восеєдідня? Вашей территориальной громады з Днепропетровской областью проголосовало 1 миллион 968 619 человек, что составляет 69,1%. Против присоединения, а также против э, признания Донецкой народной республики проголосовало 27,2%. 27 семь В поддержку Донецкой народной э, республики дала свои голоса 3,7%. Найактивніше голосували жителі прикордонних районів. Дуже багато шахтерів, і нас поддержав незалежний профсоюз шахтерів, Кстати, осудив референдум сепаратистів. Вони рассматривали проведення нашого опросу, вот, направлено прежде всего на сохранение целостности Украины. Не вдалося опитати людей лише в найгарячіших точках самопроголошених республік. Після остаточного підрахунку голосів організатори планують передати результати до Верховної Ради, а от самі мешканці Дніпропетровщини до ідеї об'єднання ставляться неоднозначно. Негативно. Ну, нам самим нечого кушать скоро буде. Та ви ще дарме корміть. Дякую. Спасибо. тому що сі вони не не ясно, чим це може закінчитися. І такий бардак, як там твориться, якби. Как бы... Как бы еще людей много бы не пострадало.